І всім привіт! Це шостий епізод Way to Perfection. Нарешті вибрався на тренування. Правда, назвати його повноцінним — це нічого не назвати, адже мав десь приблизно 1,5 години і все, що хотів виконати, всі завдання, які я перед собою ставив, ніяк не зміг би. На цей раз погода порадувала, нарешті весна і можна частіше виходити. Головне, щоб був час. Адже робота, індивідуальні заняття з учнями, футбольні тренування, турніри, на які потрібно готувати футболістів, потребують багато часу і на себе не завжди вистачає. Звичайно, не хотілося б остаточно закінчувати з freestyle, бажання і сама мотивація ще хватає її, тому і відео, я думаю, будуть виходити. Сьогодні я вирішив згадати НТ No Touch трюки, а саме аматв і ататв. І улюблене також це татв та атв НТ. Спочатку, звичайно, порозминав самі трюки і пробував робити їх на кількість. До речі, багато спроб не робив, від 5 десь до 10 на кожний трюк. До речі, в розминку мені захотілося попробувати зробити такі варіанти, як татв, аматв на дві ноги і матв, ататв на дві також. А тепер опитування. В коментарях напишіть, як ви виконуєте НТ з татвом, чи ставите ногу перед кожним заходом на НТ. Звичайно, на відео один варіант не дуже, на другому дещо кращий. Ататви в НТ взагалі мені набагато легше давалися, чим аматви НТ. І взагалі я їх частіше в комбо ставляв. До речі, це моя найкраща спроба, недавно була зроблена. А ось і аматв, аматв НТ. По відчуттям аматв НТ приємніше робити, і як для мене він виглядає дуже стильно. <laughs> Тут, звичайно, два корявих матв, аматв НТ, потрібно перероблювати. І дуже крута спроба на комбо. До речі, на відео я колись набагато важче робив. 3 матва НТ, до речі, рекорд 4 у мене. І останнє татв, таатв НТ. І на відео непогана комбінація на НТ Тіма. На цьому я своє тренування закінчив. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, в коментарях пишіть, яке комбо з ататвом, аматвом чи таатвом НТ виконати. Всім бай!